Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі от у нас є корпуса фільтра кабіни, ну, обігрівача до великої кабіни М Т З. Отакі от у нас три варіанти. Давайте з першого варіанту. Це у нас під оригінальні фільтра нашого власного виробництва. Отакий от корпус виварений. Тут у нас ущільнення приклеєно. Це фільтр оригінальний. Ну, тобто можна оригінальний, можна виробництво Ukraine встановлювати, які у вас є. Їх завжди два фільтри. Отак от ця конструкція виглядає зсередини. Отут викручуєте, можете замінити фільтр. І закрутили, закріпили, встановили його. От у нас вуха для кріплення. Оце коштує чотири тисячі сімсот гривень, воно вже скомплектовано фільтрами. Отак от виглядає. Е, так, потім є е, наступний варіант. Отакий от у нас тут фільтр у нас е, повітряний з Ланоса. Він розповсюджений майже завжди везде є. І недорогий, це його перевага. Отакий от корпус. Е, вартість його три тисячі гривень. Також тут ущільнення приклеєно, щоб не підсасувало де там повітря. І отаким чином воно все виглядає. Так само на винтах викрутили, замінили фільтр, прикріпили, поїхали далі. три тисячі гривень. І отакий у нас є. Тут фільтр з газелі, він вже встановлений. двісті це оця сама, сам корпус коштує з фільтром окремо. Півтори тисячі це у нас основа під нього. Якщо все в зборі разом, то це у нас три тисячі шістсот гривень. Тобто газелівський фільтр він також не дорогий. Єдине зауваження, що це тільки під новий зразок обігрівача. Якщо обігрівач старого зразку, тобто він низький і довгий, то о, це не стає. Цей варіант не для вас. Тобто тоді або за чотири тисячі сімсот, або за три тисячі. Це хто хоче переробити. А оцей тільки під обігрівач нового зразку, бо вже були прецеденти, люди намагалися встановити, воно не стає. А їх коли запитували, який обігрівач якого зразку, він каже нового. Ну, відправляли ж, звісно. А виявилося, що старого зразку. Тобто оце питання, будь ласка, пропрацюйте. Так, кому потрібно, друзі, номер телефону для замовлення в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую вам за перегляди. На все добре.